Ілля, вітаю тебе. Ти сьогодні став левом матчу. Твій сьогодні 50-й ювілейний матч за збірну, але, звичайно, не вітаю із неприємним результатом для нашої збірної. Зі свого боку оціни сьогоднішню гру збірної, чому не вдалося таки дотиснути суперника, хоча дуже старалися.
Насправді так, сьогодні така важка гра, але цікава. Сьогодні було багато моментів таких, знаєте, не так часто, які бувають. І треба розуміти, що коли є момент, треба забивати. Знаєте, в таких матчах сильно прям 5 моментів таких 100% 100% не буде. І не забили, могли. Є над чим працювати, як завжди. Проаналізуємо і будемо рухатись вперед. У нас наступна гра дуже важлива і будемо вже, у нас залишилося 3 дні, тому відновлення та працюємо.
Чи робили ставку саме на другий тайм?
Ну, звісно, спочатку ми не робили ставку ні на жодний тайм. Ви знаєте, як це футбол, може трапитись що завгодно, але перший тайм, я вважаю, зіграли добре. В другому вже стали ще впевненіше і мали моменти, хороші моменти, я вважаю, але просто не забили, і суперник забив другий м'яч, і вже стало важко відігратися, тому. Але що я хочу сказати, сьогодні правда була як команда, всі боролися, всі впевнено моментами грали і создавали хороші моменти, знаєте. Але, я кажу, є над чим працювати, і я думаю, що наступний матч треба вже вирішувати.
Що в перерві сказав Сергій Станіславович, що так побігли?
Тактично, та сказав, нічого особливого, що ми добре оборонялися, але треба виходити більш агресивно вперед та грати на атаці, завершувати атаки. Те, що ми робили в другому таймі.
Дякую тобі, успіхів у наступному матчі.